Духовне, воно неможливо без матеріального. Так як ми прийшли сюди для того, на цю локацію, так, на землю, ми прийшли для того, щоб із вами отримувати досвід саме тут, в матеріальному світі. І коли ми починаємо наш духовний розвиток, я дуже часто бачу, навіть у своїх учнів я таке бачу, що інколи людина починає дуже сильно, ну так скажемо, відлітати, і дуже сильно починається ось ця духовна така історія, і такій людині вже не цікаво нічого матеріального, тобто ні гроші, ні заробіток, ні там якісь матеріальні навіть цілі. Тобто вона якби ставить взагалі це, не ставить навіть це до уваги, цю частину життя, тобто цю матеріальну частину. Але я вам хочу сказати іншу річ, що це не досить правильно, тому що, знов-таки, ми прийшли у матеріальний світ для того, щоб створювати матерію, зрозумієте, створювати матерію. Ми усі тут творці. І через створення матерії ми отримуємо свій духовний розвиток. Тобто ми прийшли сюди для того, щоб отримувати свій досвід душі, але через матерію, зрозумієте. Якщо б це була інша локація, якась не земля, я не знаю, інша локація, де не було б цієї матерії, там було б все інакше. Але ми прийшли сюди для того, щоб будувати цю матерію, так, для того, щоб і заробляти гроші, для того, щоб і якісь мати свої мрії, цілі матеріального плану. Тому що через матеріальне ми отримуємо свій духовний розвиток. Духовний розвиток неможливий без матеріального. Якщо вам погано, якщо ви себе почуваєте негармонійно тут на землі, не йдіть у духовний розвиток. Ви повинні налагодити взаємозв'язок із матерією. Вам потрібно зрозуміти, що вам подобається тут робити, тут створювати, де вам цікаво працювати, де вам цікаво заробляти гроші. Спочатку тут потрібно все зрозуміти і всі крапки над «і» розставити, а потім вже йти у духовне. Не йдіть у духовне, якщо у вас немає за що, ну, не знаю, там, купити собі продукти. Якщо у вас немає одягу, якщо у вас немає, не знаю, грошей для якихось своїх потреб, не йдіть у духовне. Спочатку потрібно тут все налагодити, а потім вже йти у духовний світ. Це дуже важливо. Діліться у коментарях, що ви думаєте по цьому приводу.